Насиченою, як завжди, буде спортивна програма з нагоди дев'ятнадцятої річниці незалежності України. Зокрема, Ворохта двадцять третього і двадцять четвертого серпня знову прийматиме учасників традиційних змагань літаючих лижників на Кубок Карпат. А в Кутах Косівського району у ці ж дні відбуватиметься боксерський турнір на призи місцевого тренера, арбітра міжнародної категорії Андрія Глібчука. Також за традицією масові старти для юних влаштувала краєва організація спортивного товариства «Україна».
Півдюжини спортивних дисциплін екзаменували вихованців краєвої організації спортивного товариства «Україна» під час стартів з нагоди Дня Незалежності України. Для наймолодших організували змагання на веломобілях. Спритність тут продемонстрував Віталій Цепердюк і здобув перемогу. Для трохи старших – біг, футбол та перетягування канату. У результаті лідерство дісталося першій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву.
За роки незалежності в наших спортивних школах було двадцять учасників, участвували двадцять спортсменів в Олімпійських іграх. Вибороли три олімпійські медалі. Це вагомо Гонтюк срібну і бронзову, і Фічук з боксу бронзову медаль.
А далі програма спортивних стартів розвивалася ще цікавіше, оскільки справжнім силачам Івано-Франківщини довелося демонструвати свою фізичну підготовку. Кращим із кращих піднімання гирі став Сергій Соколенко. За п'ять хвилин йому вдалося зробити це аж сто двадцять разів. Назар Павлів здобув перемогу у змаганнях зі штовхання ядра. Доволі дивним видалося те, що олімпієць Роман Вірастюк навіть не увійшов до чільної трійки. А все це через наполегливість і постійне бажання, чи може звичку, тільки перемагати. У результаті суперечки, що виникли між Вірастюком, Іваном Шарем та Романом Шмигельським, Вірастюк програв останньому лише два сантиметри.